Як сонечко зранку промінчиком світить, вітаємо щиро усіх діток. Сьогодні нас кличе пригода лісова, де разом ми зможемо творити дива. Доброго ранку, малята! Сьогодні ми потрапили у казковий ліс. Погляньте, хто тут? Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежобока, у берлозі гріє боки. Дітки, впізнали, хто це? Так, це ведмідь. Ведмідь великий і пухнастий, хутро в нього коричневого кольору. У нього є тулуб, голова, вушка, оченята. У ведмедика чотири лапки. Ведмідь полюбляє їсти жолуді, мед, ягоди, рибу, горіхи. Малята, а де мешкає ведмідь? Правильно, у лісі. А якого кольору наш ведмедик? Правильно, коричневого. Малята, пропоную і нам зліпити ведмедика. Для цього підготуємо пластилін коричневого та чорного кольору, дощечку, серветку та картон. Беремо пластилін коричневого кольору і спочатку розігріваємо його. Відчіпуємо шматочок і розкочуємо велику ковбаску. Це буде тулуб ведмедика і притискаємо пальчиком до картону. Далі відчіпуємо ще шматочок і розкочуємо кулю. Це буде голова нашого ведмедика. Притискаємо пальчиком зверху тулуба. З допомогою батьків розкочуємо 4 маленьких ковбаски. Це будуть лапки нашого ведмедика. Та приєднуємо до тулубу, притискаючи пальчиком. Відщіпуємо два маленьких шматочки та скочуємо кульки. Це будуть вушка. Пальчиком притискаємо біля голови. З чорного пластиліну робимо оченята та носик. Якого гарного ведмедика ми з вами зробили! Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, малята! До нових зустрічей!